Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні ми з вами знову поговоримо про настрої у музиці. Давайте зараз з вами послухаємо пісеньку, яку написав нам Іван Кишко на слова Тетяни Волгіної. Вона називається "Осінь". Уважно слухаємо цю пісню, а потім скажете, який в неї настрій, сумний чи веселий. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Спів пташиний голосний зник усюди до весни. Крап, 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 зник усюди до весни. Правда, малята, пісенька сумна. Скажіть мені, будь ласка, а яку треба послухати музику, щоб настрій у нас змінився? Правильно, веселу треба музику послухати, а мабуть, іще разом з нею і затанцювати. Ну що, малята, приготувалися? Пам'ятаєте рухи українського таночка? Колупалочка, присядка, пружинка. Давайте зараз під веселу музику затанцюємо. Колупалочка, носочок, п'яточка, туп-туп-туп. Пам'ятаєте? Це дівчатка можуть танцювати, а хлопчики хай затанцюють присядку. Бажаю вам, малята, гарного настрою!